Я розумію, що вам чиновники, які хочуть із вас зробити слабких людей, розповіли, що владіння зброєю – це дуже погано, що захищати себе – це дуже погано, тому що чиновникам дуже добре, коли в них є, як говориться, клієнти, яких треба обслужувати, і тому вони цим займаються. Ну, це звичайний бізнес, все взагалі в житті бізнес, всі питаються щось продати. А чиновники продають вам слабкість, тому що вони, як говориться, <laughs> їх робота захищати слабких, допомагати слабких. І вони від цього зарабатують дуже великі гроші. Чим більше людей думають, що вони нічого не здатні, і думають, що їм потрібні чиновники, тим більше у чиновників є роботи, тим більше грошей вони зароблять. І от так само і з цим, з цим от владінням зброї. Так не дивно, вони розповідають, що ми не можемо користуватися зброєю, що у нас почнуться всякі там стрільби і тому подобне. Як мінімум, я можу вам показати як приклад, це З С У, куди прийшли багато різних людей, багато хто практично крім армії ніде й не був, а хто, дехто і в армії не був. І як не дивно, знаєте, ніхто там, ніхто там друг друга не перестрілював, навіть умудрялися, як говориться, напиватися, і такі інциденти, де кто-то куда-то там стріляв, дуже рідкісні. І щоб кто-то кого-то даже в п'яному, как говорится, где-то кого-то вбив, теж дуже рідкісні. А чому так, то я вам зараз розповім. Бо справа в тому, коли всі вокруг озброєні, то навпаки, да, бо, може, були якісь ексцеси, але це дуже швидко люди зрозуміли, що такого не можна робити. Навіть навпаки, люди стали менш агресивні, стали дуже чемно один до одного поводитись. І я навіть сам бачу, як наші офіцери і всі дуже чемно з нами поводяться. Навіть там, де, можливо, треба було би проявити там жорсткість, матюкати там так далі, але вони все одно, все рівно з нами чемно поводяться, тому що вони розуміють, що вони мають справу з озброєними людьми і доводити їх не можна. В отличие від того, що чиновники мають справу не з озброєними людьми, їм дуже легко так, так працювати, тому що вони можуть з вами робити все, що завгодно, тому що ви не озброєні. І тому, якщо це зміниться, вони відразу і поміняються. Тобто зброя потрібна для суспільства, щоб всі були чемними і не робили ніяких поганих справ. Так що зброя робить навпаки менше насилля і більше, як говориться, корисних справ, і більше добра несе, коли всі люди озброєні, коли все суспільство озброєне.